Всім доброго дня. Знову у мене в ремонті Геон теккен 250 цього року випуску. Мотоцикл в експлуатації місяця 4, мабуть. Що хочу сказати? Перше-наперше, коротше, хочу звернути вашу увагу на якість болтів. От відкручував я отакий пластиковий захист. Усі болти, фокусируйся, усі болти пластилінові. При викрученні різьба злизується. Такое. Тепер клієнт прийшов із жалобою на стук в задній подвісці. Поліз я до задньої подвіски, зняв маятник. Ну, сайлентблоки тут у гарному стані. І ось подвіски теж в гарному стані, але ми впихаємо, і що ми бачимо? Люфт в пів міліметра. По-перше, далі розвертаємо кріплення прогресії. Так, беремо болт, упихаємо. Те саме. І знову болт короткий. Тут він впирається в різьбу. Звичайно, яке може бути. Далі беремо цей же ж болт, рычаг, шарнір прогресії, підшипники всі в гарному стані, але упихаємо знову болт і знову таке саме. Болт 12, штангенциркулем міряв, все в ідеалі. По болту питань нема. Так само і нижній Так само і рычаги тяги. Тобто самі подшипники зроблені в плюс по діаметру на 2-3 десятки. І опять же ж ідемо далі, виймаємо болт. Тут, понятно, вже набито, але вироботки нема. Ось у нас висять рычаги тяги прогресії, тобто упихаємо. Звичайно, все буде стукати. В амортизатор так само. Беремо болт амортизатора, той що вставляємо його в амортизатор, в вухо. Ну, буду точити, напевно, увеличені болти по діаметру під кожний індивідуальний розмір. Буду міряти, може, буду райбером проходити, розвертати під розмір, щоб було рівненько. Але візуально навіть вироботки немає. Просто якість. Якість підгонки, допуска зовсім не годиться. До чого я це хочу сказати? Що я хочу сказати? Люди добрі. Я розумію, мотоцикл новий. Одні кажуть, краще взяти нове, але китайське. Але я вважаю, що лучше взяти 15-річного, 20-річного японця, і він буде по якості набагато кращий. Тут, звичайно, красива панель, приборка. Усе як положено, все світиться, все гарно. Заводиться він. По движку питань немає. Але задня подвеска — це жопа. Всім дякую.